У нас уже вечір. Не можу натішитись оцією красою. Ну, дуже гарно. Ковель Ponytails. Просто шикарний. Вона так гарно розрослась. Трояндарі. Деякі троянди вже почали другий раз квітувати. Бачите, ця така цікава, прикольна. Оця гарнюнька. Ну так, потрошки-потрошки починають, бо вони всі квітували в різний час, щось відквітувало, я врізала. Щось тільки от нещодавно закінчила квітувати. Ось це треба буде теж все пообрізати. Ось. Така гарна тут зона. Зараз полив поливається. Хочу вам показати. О, до речі, дивіться, яка цікава трояндочка. Бачите? Тут у мене нова Вероніка. Буде квітувати в цьому сезоні. Троянди ті, що я казала, що прийшли з відкритою кореневою системою. Поки зелені. Ось тут така трояндочка. Ну, поки немає що показувати сильно, бо, бачите, не сильно вони поки квітують. Тільки-тільки починають. А я хочу зараз дійти до кінця ділянки і показати вам пенісетуми, бо було запитання за них. Тут у нас виноград. Це той, що новенький ми садили з флоріума. Да, не радимо там купувати виноград, тому що він прищеплений зверху і великий ризик, що він може не прижитись. Тож краще там не купувати. А ось цей виноград, що у нас був, він у цьому році так добре розрісся. Є виноград з цієї сторони висить. І ось ще один. Ось тут горіхи. Так, і пенісетуми. У мене є двох сортів. Ось цей я не пам'ятаю. Цей буде такий більший. І він наче буде трошки іншого кольору. Дивіться, які величезні очітки просто. Гігантські, гігантели.
Ось так тут все виглядає. Чистенько, охайно. А цей пенісетум ще поки ці, ну, коротше, не квітує. Але квітує в мене вже інший почав. Скоро почнуть очітки червонішати. А ось це ми потім плануємо пересадити в зону е, басейну, тому що, бачите, очітки так вже розростаються, що ну, тут мало місця. І, до речі, я отак от зараз дивлюсь. Можливо, навіть сюди потім досадити на їх місце якісь теж трави низенькі. Ну, майже на їх місце, бо воно так, бачите, в ряд. Оця штука просто дуже сильно розрослась. Просто гігантська вона. Але дуже гарно квітує. Це у нас така вона червона. Ось, значить, ось цей сорт у мене ще пенісетумів не квітує, але він такий от самий великий, самий великий і пишний. Це перший рік. А квітує у мене інший. Хамел називається. Ось тут, бачите, тісно йому було, все було у бур'янчику, але є надія, що підросте. Каміння чуть-чуть його так затиснуло. Ось, ось дивіться, який він прикольний. Ось такі штучки. Тільки-тільки от нещодавно почав їх випускати. Ось один. Я переживала, що він замерз. Ось ще. Теж, бачите, ось такий манюсінький. В тому наступному році має бути великий, якщо не замерзне. Ось у мене їх, коротше, декілька. Я їх садила в ряд між оцими очітками. Але у мене три штучки замерзло весною. Ось цей, бачите, такий маленький-маленький, але квітувати буде. Ось тут у мене був замерз. І ось тут. А, ні, два. Два пенісетума у мене замерзло, то я буду їх докуповувати вже, я думаю, на наступний рік. Щоб точно зиму <laughs> пережили, бо, бачите, весну нашу не пережили. Дивіться, скільки ягід. Дуже багато. Їсти не переїсти. Зараз я вам кавунчика покажу. Комарів немає, кайфово. Вже бачиш, треба кабачки зривати. Ось такий кавунчик. Ось моя рука і кавунчик. Такий звук прикольний. Ось ще один, ще один, ще один і там. І кабачочки. Перевіримо сьогодні. Зранку ми з Дімою робили наш традиційний обхід. Кабачки треба вже зривати. Зранку робили обхід і ввечері. Я роблю обхід, бо Діма ще зайнятий. Ой, як гарно, як кайфово. У нас, бачите, тут уже все.
Вчора приїжджав комбайн, чи не комбайн, ну, ця велика машина, яка оце все збирає. Ну, все, зібрали. У нас, у діта там. До речі, очітки. Теж отут, от, бачите, ростуть. Оці, що я садила, я розмножила, у нас їх було декілька штук, це ще від минулої власниці. І вони були ось такенькі, маленькі. От. Точніше, були, були отакі, я їх розділила на ось такі. І оце от вони от там, от за парканом уже такі вимахали здоровезні просто. Гляньте. Вони просто величезні. По пояс мені. З таких маленьких. Мама каже, що вона таких великих ще не бачила, <laughs> як у нас. А їм, бачите, подобається тут. І ми ж їх не поливаємо, нічого. Ну, вони оці з, з цих сукулентних видів. Якісь менші, якісь трошки більші. Вони у нас тут були натикані прям скрізь. Це я ж повідсаджувала, щоб пенісетуми тут росли між ними, бо я десь в Пінтересті побачила, мені так сподобалось. Але пенісетуми ще маленькі, тому поки красу, краси такої немає, але от вже в наступному сезоні буде гарно. Такий мікс. А також хочу нагадати, що зараз у нас проходить збір на ремонт машини для розвідників. Всі посилання, реквізити будуть знизу під відео. Поки мене не облило водою, зараз ще швиденько вам покажу а, гортензії. До речі, ось ця вже, да, мені підказали, Фрайс Мельба, це буде ось ця. І квіти в цьому році будуть, вони просто будуть пізніше. Skyfall. Ой, зараз буду тікати. Так, ну що, <laughs> тікаю. А то вода холодна, зараз вона як зальє. Ой, ну майже по ногам. <laughs> Так, Skyfall. Дивіться, яка оця шапочка вже така велика прям. Да? Клас. Теж оці теж будуть потім. Кліматіс який гарний.
І ось оця Living, щось там Pink and Rose, чи Pink Living and Rose, щось. Якась така назва. Під мою сукню рожеву. Дуже гарна. І ось ще буде. Коротше, на кожній гілочці будуть квіти. Я дуже задоволена. Просто дивіться, яка це краса. Так, що в мене ось тут гортензія теж. Але ця ще поки тримається в такому стані. Тут я вже бачу, що новенька квіточка вже лізе. Я думаю, що тут теж пізніше вони з'являться. А ось так от вона виглядає. Дуже гарна. Pink Diamond. Так затишно виглядає зона басейну біля сараю, коли вже немає оцього мерехтіння від газоблоків. Дуже затишно. Взагалі по-іншому якось навіть сприймається цей куточок. А ось і моя гортензія Фантом. Сама найперша гортензія, яку я купувала. Ось. На кожній гілочці квіти. Але вони ще не набрали повністю свою масу. Теж така, знаєте, не маленька оця шапочка, але не така велика, як у Skyfall. Я думаю, що збільшиться ще теж. І оце ж вони зараз салатові, потім будуть білі. Теж гарний кущик, і він такий буде великий.
Знімати будемо?
Та я вже знімаю. <laughs> Я тебе не дочекалась.
То ти все зняла чи розказати ще?
Дуже гарно. Ні, давай розказуй.
Добре, зараз. Ну що, ходімо дивитись, що у нас є з новенького. Як ви бачите, вже мармурова крихта. Дивіться, вона у нас в колір, як і верхня частина, темно-сіра. Е, мацати її поки не можна, тому що тільки сьогодні її вже постелили. Так що в нас вже на днях буде вколо зроблений, е, як це називається? Цоколь. В нас же буде зроблений цоколь. Так само вже замовили ми на виробництві наші відливи. Е, їх виготовляють, не знаю, скільки це буде по часу, але дуже-дуже надіємося, що це буде досить швидко. Що ми ще замовили? Ми замовили ще отакі от коліна. Е, у нас водосточна система марки, ну, фірми Профіль. Е, це польська, досить якісна, як показав час, тому що у нас наші відливи за чотири роки взагалі не вигоріли на дуже пекельному сонці. Є з чим порівнювати, тому що у нас на даху стоять а, вентиляційні ці труби з іншої фірми, пластикові, от вони тупо вигоріли вообще. Вони були антрацитового кольору, зараз світло-світло-сірі. Ну, не світло-сірі, такі сіренькі. Ось. Так що оці а, водосточні системи, правда, коштують трошки, але можу сміло рекомендувати, фірма обалденна. Що ми е, дозамовляємо? Нам треба добрати отакі от повороти, чотири папи, чотири мами, щоб отак вигибати наш е, слив.
Ми ще, коли заливали отмостку, ми одразу проложили ці штуки, короба, все. І тому тільки зараз нам залишиться оце ось вигнути по колоні нашу а, ну, водосточну систему. І все. В принципі, напевно, це все, що є. Ну, там по деталюшкам таким. Там он ще труба обріжеться, щоб вона акуратненько прям западліцо було, ну, щоб красиво не стирчала така базука. Тобто все обріжеться, все доведеться. Але можна вже сміливо казати, що дім на дев'яносто п'ять чи дев'яносто сім відсотків вже зроблений. Із новенького по нашому сарайчику у нас вже почалися армувальні роботи. Фасад активно зараз армується. Вже додались два русти. Один по центру, інший знизу. Знизу для того, щоб скрити наш е, дефект по атмо-, отмостки, кажу, по фундаменту. Да. У нас там доливали ми ще таку підставку, тому що блок висів. Ну, я розповідав в попередніх відео, кому буде цікаво, передивіться, там я все пояснював. А, знаєш, у нас тут із такого, що ми робили, тут у нас, наприклад, п'ятерочка руст з цієї сторони, а тут ми робили а, шість з половиною. Це для того, щоб скрити ось тут оцей, бачите, оцю ось штуку. Тому тут у нас з цієї сторони руст трошки ширший. І так само у нас буде в зоні нашого вольєра, тому що там теж, ну, а палубку не було до чого прив'язати, тому будемо зараз отакими от методами обходити. Раніше думав я, що ми будемо утеплювати цей сарай, а так як я передумав це робити, отакий невеличкий лайфхак, який нам допоможе виправити нашу ситуацію. В цілому по роботам вже повністю він е, стягнутий клеєм. Да, зараз армуються русти, е, розкинуться по периметру, заармується все. Потім ще е, слой фінішний накинеться армувальний. І вже будуть теж проходити це все нашим баранцем. Баранець, до речі, так як ми е, спочатку думали, що він буде чисто білий, без рустів, як ми викрутились? Наш же баранець, ну, багато залишилось і чисто білого, щоб не здавати назад, там це, можна, виявилось, е, купити просто е, у тієї компанії, замовити е, кольорування, да, вам присилають таку фарбу е, спеціальну от в тон, який пігмент, да, і ти просто його береш і е, міксером, коротше, взбиваєш там якийсь час.
Я думаю, що нам цей варіант дуже підійде. Наш робітник сказав, що це типа варіант нормік, ну, буде все хорошо. Ми йому довіряємо, тому що він досить ну, опитна людина. Так що якось отак, потрошку і наш сарайчик вже стає, як то кажуть, на людину схожий. <laughs> А то до цього цей газоблок. Ну, я до нього, якщо чесно, дуже звик. Я вже навіть не звертав увагу, але зараз дивишся, ну, вже більш така довершена річ. Крута. Так що дивіться далі, що буде.
У мене знову розпаковка. Декілька посилочок мені прийшло, а, і ще одна посилка від Олі Чимич, до речі, покажу вам пізніше. А, значить, що мені тут прийшло? Тут те, що на повтор прийшло, і дещо новеньке. А, із повтора це ось такий догляд за волоссям. У мене він був в маленькому форматі, ті пробнички, які кладуть в посилку. Декілька разів клала, декілька разів пробувала, <laughs> і мені кожен раз дуже подобалось, тому на цей раз я вирішила вже взяти у великому форматі. А, тут об'єм по п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Значить, це у нас зволожувальний шампунь з екстрактом зерна, волосся після нього шовковисте, навіть вже коли сохнути починає. Прям таке, прям, я не знаю, ну шовк, просто шовк. Дуже мені сподобалось. І а, кондиціонер зволожувальний з екстрактом зерна. Він, до речі, підходить ще під фарбоване волосся. Але в мене колір свій натуральний, але, ну, як бачите, теж я задоволена, все підійшло. Приходить воно в таких от коробочках гарних, блискучих, зі шнурочками. Ця частина прям вообще така гарна. Клас. Виглядає дуже солідно. Цей догляд, ну, не знаю, спробуйте. От мені багато пробничків приходило, а от найбільше вразило саме ось це. Саме цей бренд. Так, далі, на повторі у мене ензимна пудра, суперфоліант у тревел розмірі. От цього розміру достатньо надовго вистачає. А у мене цього ж бренду, в такому ж об'ємі, але трошки інша баночка.
Вони різні не тільки по зовнішньому вигляду, а і по складу. Також по дії трошки є відмінність. А оцей білий флакончик сірим, він це Daily мікрофоліант, в нього ключовий інгредієнт – це рисовий порошок, папаїн, саліцинова кислота. Він делікатно відшелушує, прибирає тьмяність, освітлює пігментацію та вирівнює тон. Тобто він для щоденного м'якого очищення та сяйва. У мене особливо лоб після нього <laughs> прям, як, знаєте, як скляний, <laughs> як натертий. Блищить. Капець просто. А ось цей сірий, він інший. Він більше призначений саме для глибокого очищення та боротьби з ознаками старіння шкіри. А також ключові інгредієнти в нього інші – це активоване вугілля, ніацинамід і ферменти. Якщо бачите, я коли воду накапала, він аж почав трошки пінитись, і <laughs> мені це так сподобалось. Дуже прикольний. Вугілля витягує забруднення та токсини з пор, а формула допомагає боротися з негативним впливом довкілля. Особливо це Добре підійде тим, хто живе в містах, де багато пилу, смогу і в цілому забруднене повітря. І він такий трохи інтенсивніший за ось той перший, який я вам показувала.
Так, а ось це у мене, до речі, новинка. Я дивлюсь, що дуже така теж гарна коробочка, гарно теж переливається. Не знаю чого, але я дуже на це звертаю увагу. Це для мене взагалі новий бренд. Буду пробувати. Це тонік для обличчя. Тут і цераміди, і пантенол, і бетадін, і палмітоїл, трипептид один. Буду пробувати. А зараз у мене від Нідлі, але він теж скоро закінчиться, і якраз буде мені на заміну ось такий новенький. І мені здається, що тут більший об'єм, ніж у мене в Нідлі. вісім мілілітрів. Тут така гарна баночка теж. Боже, який синій колір. Ви просто гляньте. М-м-м. Розкіш. Так, і ще на повторі у мене ось така моя улюблена туш від Heimish. Вона вже є і у мене, вже не перша, <laughs> у мене вже їх багато було. А, і у мами моєї, і тепер я ще взяла для Діминої мами також. Так що ми тепер всі будемо з туш'ю Heimish. Дуже класно. Змивається просто теплою водою. Я вже так багато про неї казала, що я думаю, що ви вже всі знаєте. Так, і тут пробнички новенькі поклали. Ось теж шампунька, цей бі бі-крем Erborian і сироватка серум. Спробуємо. Ось це от в такому вигляді мені приходив оцей догляд. Дуже мені сподобався. І я така, мені це треба. Мені це треба, прям капець. Тож рекомендую, всі посилання на ці продукти я залишу знизу під відео. А ось це потім розкажу, як мені сподобається чи ні. Ну, упаковка, звісно, дуже класна. Дуже класний магазин, моєї дуже хорошої знайомої, тож рекомендую вам. І за моїм промокодом Ushakova вам буде знижечка п'ять відсотків, тож користуйтесь. Ну, а оце спробуйте. Ну, прям капець, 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 як раджу. Шикарні засоби.
Позаду в мене, як ви бачите, вже розпочалися е, малярні чи фарбувальні <laughs> роботи. Не пам'ятаю, як точно це називається. Вже закінчили е, з цієї сторони армування. Я не знаю, скільки тут слоїв, щоб це вирівняти потрібно було, але взагалом у нас досить рівна зараз стіна, все класно, вже пофарбували її і готується все до нанесення барашка. Як ви бачите, що у нас вже фарбування перенесло сюди, прям під навіс. Сьогодні встигли пофарбувати дві сторони, це цю і ту. З інших двох, ну тут наполовину, з інших двох ще продовжується робота з армування. От. В принципі, та сама технологія, як у нас з будинком. Ми вже знаємо, що за чим, так що все чотенько. Проговорили, як ми будемо з нашим фундаментом цим робити, тому що у нас тут, ну, фундамент досить нерівна, опалубка стояла, тому він такий досить проблематичний, але все проговорили. Подивимось, як це буде в кінці реалізовано, тому що, якщо чесно, самому дуже цікаво. Плюс до цього а, приїхали вже наші капельники. А, оце ось бокова така штука, до них в комплекті йдуть. Ну, не в комплекті, а треба замовляти окремо. Це пластикова заглушка, яка буде вставлятись між стіною і е, нашим підвіконником. Збоку вона отак ріжеться, там відрізається на ту довжину і все. Ми будемо робити, щоб у нас вихід підвіконника цього капельника був, ну от як оця ось штучка, тобто тут буде вже починати стіна, тобто він буде чуть-чуть тільки стирчати. А сам цей, бачите, досить якісно так зроблено. Замовляли ми по своїм розмірам. Бачите, як завальцювали, все класно. Вон, бачите, все просто супер. До речі, що прикольно, що тут прям вони так завальцювали, що не по, якби руки не поріжеш собі. Це прям досить круто. І, до речі, у них тут такий різ досить цікавий, що нема такого, знаєте, що можна порізатись. Воно таке тупе. Дуже цікаво, перший раз таке бачу. А, о. І от ця ось пластикова заглушечка, дивіться, як воно буде. Так, так, о. Отак от буде вставлятись сюди. Ця ось штучка. Зараз я вставлю. Оп.
О, бачите? Отак. Ну, воно там підігнеться, все поправиться, як нам треба, але взагалом отака от буде історія. А тут буде стіна йти. От якось так. Замовили ми все це на всі вікна. Оцей весь комплект нам обійшовся в дві тисячі шістсот гривень, десь так. Ну, не, е, недорого, можна сказати. Хотіли, звісно, зробити з граніту, але, якщо чесно, там квадратний метр е, граніту виходить як оцей весь комплект. Так що ми так подумали, думаю, ні, зробимо такий простий, типа, нам і такий варіант, типа, підходить. Десь да трошки зекономимо. Десь ми не економимо, а на цих штуках зекономимо. До речі, ми вам в той раз показували, як цоколь виглядає, ну, вже ввечері, да, можливо, там досить погано було видно, але зараз можна побачити, як він виглядає вдень. Ось такий сірий. Він майже в колір, як у нас верх. Виглядає досить красиво. Мені подобається. Але, якщо чесно, текстура мені барашка більш подобається. Хоч це ось мармурова крихта, вона, кажуть, що ну, досить така о, устойчива і досить така, знаєте, бронебойна. Тобто вона роками стоїть і нічого з нею не трапляється. Якось отак. Прикольно. Нравиться. Ну і давайте трошки ми підкалькулюємо, скільки вона загалом оця ось історія на сьогоднішній день нам обійшлась. А, капельники то ми винесемо. Поки що ми говоримо про наш дім, цей, і про сарай, як він зараз виглядає. А, нам казали, що вся ця історія займе у нас півтора, ну, місяць-півтора, вже йде третій місяць, <laughs> але нічого страшного, на сьогоднішній день ми вже витратили триста сорок шість тисяч гривень. Це і робота, і матеріали, абсолютно все. Ну і плюс дві тисячі п'ятсот те, що капельники. Я ще в цю суму не вкладав. Так що можна сказати, що триста сорок вісім тисяч з половиною коштує те, що ви бачите позаду мене.